Природа матінко, люблю дивитися на небо, як світить сонце, аж пече, як світ всміхається до тебе, як річка чи струмок тече. Люблю, як дощ змиває листя, калюжі теплі теж люблю, коли калина вся в намисті, про день, який щодня молю. Люблю і гори, і долини, моря і ріки, водограй. Чого ж боюся, милий друже? Чого ж так лячно? Відгадай. Боюся, що не стане сонця, і небо буде все в диму, що не побачу із віконця веселки зігнуту дугу. Не буде чистої водиці ні в джерелі, ані в криниці, і висохнуть усі річки. Тоді загинемо і ми. Снаряди, бомби, їдкий газ мордують матінку природу, неначе в пекло відкрився лаз, що пожирає землю й воду. Кислотний дощ нам миє коси, руда вода тече в ріці. А де ж ті кришталеві роси, де джереляночка в руці? Природа, матінко, прости, ми геть невдячні твої діти. Ти в душу мудрість нам впусти, ми будемо тебе любити.